Подписчики, це кефір Галичина вчора Вадим його купив на моє прохання, бо нам привезли 38 літрів молока. Ми не знали, що з ним робити. Я вирішив, що ми зробимо з нього 38 літрів кефір. Зараз я зачерпну собі в чашечку і отвідаю цього кефіра. Бляха. Ну, подписчики, подписчики, ваше здоровье. Подписчики. Отличный кефир получился. Такий чуть-чуть кислинку, наверное, трошки перебродив. Ну, не дуже багато. В принципі, можна пити. Зараз, якщо зранку вип'ємо, то буде класно. Вообще бомба. Зранку бахнути кефір. Ну все, давайте, подписчики.